Привіт, малятко! Це я, Янголятко Люк. Щоночі я збираю ваші молитви і несу їх до самого серця Бога. Але сьогодні сталося щось особливе. Марічка сьогодні дуже втомилась. Вона забула помолитися, а її серденько стало сумним. Боже, допоможи їй не забувати про тебе навіть у важкі дні. Ой, а де ж Марічина молитва? Вона завжди така щира. Пора летіти на землю. Марічко, янголи завжди чують твої молитви. Навіть коротка молитва – це промінчик до неба. Хочеш, я помолюся разом з тобою?
Хочу.
Боже милий, дякую тобі за день, за сонце, за любов в сім'ї. Прости, як щось зробила зле. Хай мир і сон прийдуть до мене. Амінь. Солодких снів, Марічко, твоя молитва вже в небі. Навіть найменша молитва – це великий скарб для Бога. Не забувай молитися. Бог тебе дуже любить.